Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я отримала листа запрошення від білого ведмедика Умки. Він запрошує нас до себе на гостину. А мешкає Умка далеко-далеко, на північному полюсі. Там все вкрито білим снігом і дуже холодно. Це крижана пустеля. Океан майже весь вкритий товстим шаром льоду, а в нічному небі можна побачити північне сяйво. Небо переливається різнобарвними спалахами. На північному полюсі холодно протягом усього року, і влітку, і взимку, і люди там не живуть. Але ж Умка не дарма запросив нас на гостину. Відгадайте загадку, кого ми зустрінемо на півночі? Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди виходжу часто із води, умію плавати, пірнати. То як мене, малята, звати? Це білий ведмідь. Він найбільша тварина Північного полюсу. Тіло ведмедя вкрито теплим білим хутром, завдяки якому його майже не видно на снігу. А товстий шар жиру під шкірою захищає ведмедя від холоду. Умка кличе нас далі. Кого ж ми зараз зустрінемо? Відгадайте загадку. Він з гілястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита, звір хороший, несердитий, мох жує він цілий день. Це північний наш олень. Північні олені чудово почуваються серед сурової природи. Їх тіло вкрито густим теплим хутром, яке захищає їх від пронизливого вітру і колючого снігу. Умка кличе нас далі. Наступна загадка, слухайте уважно. Довгі вуса має, а не кіт. Ікла є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, діти? Здогадались? Моржик. Моржі – величезні і незграбні тварини. Замість лап у них ласти, тому їм важко пересуватися суходолом. З цієї причини моржі живуть біля води. Вони мають величезні потужні ікла, якими здобувають собі їжу, розкопуючи морське дно.
Є на півночі тварина, ласти, голова і спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається, рибу їсть ізо дня в день, ластоногий звір тюлень. Тюлені відмінні плавці. Товстий шар жиру захищає їх від холодної води, завдяки чому тюлені можуть довгий час плавати і пірнати. Дорослі тюлені мають сіре плямисте забарвлення, а дитинчата у них народжуються білими. Це захищає їх від хижаків. Малята, сподіваюсь, що подорож з полярним ведмежатком Умкою вам сподобалась. Давайте пригадаємо, кого ми зустріли в крижаній пустелі. Про кого можна сказати так? Плямистий, вусатий, ластоногий. Хто це? Великий, білий, гострозубий. Хто такий? Рогатий, витривалий, струнконогий. Хто такий? Малята, сьогодні ми познайомилися лише з деякими тваринами півночі, і на нас чекають нові знайомства. До нових зустрічей, малята!